Поговоримо сьогодні про Present Simple. Це теперішній простий час, який виражає регулярно повторювану дію. Розповідне речення: особа, дієслово. Якщо наша особа he, she, it, то ми до дієслова додаємо закінчення s або es. Заперечне речення: особа, do, does, not і дієслово без есочки, тому що does забирає її собі. І питальне речення WH, якщо є, потім виносимо do, does наперед, особа і дієслово. Давайте утворимо речення із дієсловом visit. Я відвідую I visit. Він відвідує he visits. Ми відвідуємо we visit. Вона відвідує she visits. Робимо з них заперечне. I don't visit. He doesn't visit. We don't visit. She doesn't visit. Питальне речення. Do I visit? Does he visit? Do we visit? Does she visit? Якщо ще не зрозуміло, пиши питання у коментарях. Ну і не забувай підписуватися.